Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся. Думаєш, господар на цій планеті наївний? Ти певний, що можеш брати все від планети і нічого не повертати? Але настане час, коли за все доведеться заплатити. Замислись, і ми йдемо, щоб довести тобі іще більше.
Несамовите бажання не стояти на місці.
Активна життєва позиція. Дія на користь природи і віра в краще майбуття.
Я і ти, ми збережемо природу.
Наш девіз: Збережемо землю для наступних поколінь.
Збережемо землю для наступних поколінь.
На сцені радо вас вітає наша екологічна агітбригада, бо зараз головне питання – екологічне виховання, сприяти здійсненню мети, планету нашу зберегти.
Надія!
Природа і Україна нероздільні. Ми живемо на землі українській, де пахне полинь і чебрець, де проходить наше дитинство. Ясно, з давніх пір людині, що без ґрунту і біда, в ґрунті добре жить рослині, там повітря і вода.
Головна властивість ґрунту – це його родючість, тобто здатність забезпечувати рослину всім необхідним для життя.
На ґрунті люди вирощують культурні рослини, з яких отримують продукти життя.
Ґрунт є домівкою для багатьох тварин, для комах та їх личинок, для кротів та землерийок.
Щоб ґрунт родив багатий урожай, його потрібно обробляти, удобрювати та поливати.
Палаючи вогнем своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так, щоб ти квітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, та ґрунтам допоможи, підіймися разом із нами, ти потрібен, не гальмуй, і дієвими шляхами від загибелі світ рятуй.
Звикли вважати, що природа та земля всесильна, але при цьому ми забуваємо, що вона ранима і крихка. Ось про що говорять факти.
Ґрунтам загрожує руйнування, забруднення та виснаження.
Ґрунти забруднюють відходами промисловості та сміттям.
Але найбільшою проблемою є збирання та знешкодження твердих відходів.
Грунти забруднюють отрутохімікатами.
Люди, схаменіться, годі вже смітити, краще, можливо, сади посадити.
В наш час в Україні стала загрозлива екологічна ситуація. Природа – наш спільний дім, тож давайте спільно дбати про нього.
У нашій школі провідним напрямком є екологічне виховання.
Озеленення території школи. Акція «Посади дерево».
Акція «Батарейки здавайтесь».
Акція «Збери макулатуру, збережи ліс», в рамках якого було зібрано і здано п'ятсот кілограмів макулатури.
Акція «Галерея кімнатних рослин».
На території школи встановлено контейнер для збору пластикових пляшок.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від її думок, прагнень, мрій і дій залежить, яку долю вона собі виткає.
Одна маленька добра справа дасть початок великим доброчинним вчинкам.
Відкривай своє серце світу, бо весь світ створений для нас, а ми, в свою чергу, обіцяємо.
Присвятити своє життя охороні природи.
Прибирати наше містечко від сміття.
Щороку висаджувати хоча б одне деревце.
На занедбаній території посадити квітучий сад.
А почати можна спільними зусиллями всіх людей.
А почати кожен повинен із себе. Ми діти нового століття, а планета Земля – наш спільний дім. Хочемо, щоб завжди в блакитному небі курликали журавлі, у надвечір'ї співали солов'ї, а в гаю віддзеркалювалось голосне зозулі ку-ку, щоб сонце правди і миру не згасло ніколи, а в щасливому холі лунали дитячі голоси.
Завдання людства – зупинити безодні атомної смерті. Ми співачі, ми сонця діти, спроможні зупинити смерть, спинити вибухи, ракети, роззброїти віки і дні, щоб сонце мирної планети у кожнім сходило вікні, щоб трави, колоски і віття вогнем не перетліло в прах, щоб грізне ядерне страхіття не спалахнуло по світах, щоб наша думка і дорога єднала глибину і вись. Війна на сході України, до всіх волає людство, зупинись.
Віра в те, що ми щасливі діти, не дамо тебе земля згубити. Ми показали вам кіно, в ньому звучить сумна мелодія. Може ми сади тут посадити, знову, знов природу відродити, та тільки хочеться не рвати квіти, просить душа моя.
І нам так треба зберегти усе живе, воду чисту і прозору, і летіти в небеса, дихаючи вільно. Економити завжди землі нашої дарунки. В тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш.